Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Мене звати Ніна і ви на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал відеощоденник, в якому я документую свою історію колекціонування виробів з порцеляни, скла та трошки кераміки. Ділюсь з глядачами своїми вінтажними знахідками, іноді трапляються антикварні речі. Я радію нашій дружній спільноті, тому що усвідомлюю, що мої відео цікаві саме таким же мисливцям за скарбами, як і я. І хоч поки я купую, що мені подобається, але незабаром планую зробити відео до річниці створення каналу, де я підсумую, які я висновки зробила за рік колекціонування та ведення каналу, і виділю, на чому я вирішила зупинитись, які саме предмети вирішила колекціонувати. Тож підписуйтесь, будь ласка, на канал, нажимайте на дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео, будь ласка. Дуже хотіла на цьому тижні пропустити розпаковку та зробити тематичне відео, але отримала посилочку, є предмети з трояндами, і трошечки відклала іншу рубрику, щоб ми хоч трошки відволікались там від страшних буднів нашої країни. Ну і я бачу, що все ж таки нові придбання саме цікавіші саме для моїх глядачів. Тому я вирішила вас трошечки ще потішити. Мені взагалі на цьому тижні, чесно вам скажу, було важко знімати навіть короткі відео за новин. Якщо мене дивляться з інших країн, все ж таки хотіла поділитися з вами, що я проживаю в Україні, приходиться от колекціонувати саме в такі дуже важкі для нашої країни часи. І тож дуже хочу підтримку. <laughs> В коментарях напишіть, будь ласка, під відео, який вам предмет дуже сподобався з моїх придбань. Я його не показала на цьому тижні в короткому відео, але ви б хотіли його краще розглядати, тому що, наприклад, сьогодні немає сонечка, я розумію, що, може, деякі предмети буде важко роздивитись добре. Тому напишіть, будь ласка, я виконаю ваше бажання. Почнемо розпаковку самого дешевого предмету. Сьогодні, на здивування, багато предметів в одну ціну. Я зараз поставлю, а ви знаєте, ну, в принципі, от в цьому кутку, да, от лівий куток на столі від центру, оці всі, получається, 5 предметів, вони в одну ціну. І може, в когось буде бажання пограти трошечки, як то кажуть. От виграти таку чашечку, у мене, на жаль, немає блюдця, я не знайшла, але може ще знайду до подарунку, щоб пороздарювала, як то кажуть. Це полони, я думаю, не важко буде знайти блюдце. І хто отримає цей подарунок, хто вгадає, перший під відео напише, ну от на вашу думку, оці предмети, що я вам показала, вони в яку ціну кожен, да? Вони всі в одну ціну. І хто вгадає, а ще якщо і буде довідка ВПО, то ще й доставка цього подарунку буде теж безкоштовна. І взагалі хотіла з вами отак поспілкуватись, як то кажуть, в коментарях мені цікаво, от як ви вважаєте справедливе таке співвідношення цін, да? Що там блюдце там дорівнює, да? І ціні чайні пари. Але зараз все по порядочку. Ну, дійсно, купівля вінтажу – це така лотерея, іноді купуєш щось, думаєш, як дешево, да? А іноді за висока ціна, але купуєш, тому що шукаєш і не знаєш, чи знайдеш, бо багато вже в приватних колекціях. І дуже, друзі, на жаль, нагадую, що війна в нашій країні, і дуже багато колекцій поховані під завалами зруйнованих будинків. І я намагаюся зберігати нашу спадщину всього лише. Наприклад, цього півника полонного, з нього почнемо, я купувала вже два рази, це вже третій півник. І що вам хочу сказати, я купувала його в два рази дешевше, але він не був в колекційному стані, розумієте, він не був. От я його навіть тримаю зараз, я не можу вам передати, як він весь просвічується. Він дуже легкий, він наскільки мені більше подобається, тому я не жалкую, що я його придбала там в два рази дорожче. Тому що, по-перше, вся позолота збережена, порцеляна дуже білесенька. Наприклад, мені дуже хотілося, щоб в цьому виконанні у півника був саме такий холодний колір, да, розпис червоного кольору, не теплий, а холодний і не помаранчевий. Мені подобається, що немає потертості позолоти. Я взагалі такі от речі, от розпис просто чудовий, бачите, без нарікань. Я часто купую такі речі для подарунків. Вони автентичні, характеризують нашу українську культуру. І мені, друзі, цікаво, до речі, чи хотіли б ви побачити мою колекцію спецовників, яка вже назбиралась. Я якраз планую відео на каналі і підбираю в рубрику, там, ну і ту ж, яку проводимо на каналі «В гостях у колекціонера». І мені цікаво, що саме ви хотіли би побачити, які предмети з моєї колекції. Тож пишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки з вами поділюсь. Друзі, може хтось подумає, що от блюдце, да? Як воно може бути в один ряд там з чайними парами. А я з вами зараз поділюсь клеймо, і ви, я думаю, одразу все зрозумієте. Бо клеймо відповідає кінцю 40-х, початок 50-х років. І я не втрималася, його придбала. І хоча пошук чашечки може зайняти багато часу, але мені так захотілося, ну, це така мила деколька. Вона ще й там різна, ці букетики. Не знаю, як вона називається, але знаю от за форму. Скажу за форму. Форма Б53. У нас сьогодні в показі є чайна пара цієї форми, тож обов'язково ще повернемось до неї. Я виділю головне, мені дуже сподобалось от саме в цьому блюдці обрамлення позолотою по краю, такий штамп позолоти, да? Але він дуже такий, я не знаю, ну, по мені такий стриманий такий класичний стиль, і дуже виявилось цікаве. Ну, взагалі таке блюдце ніжне і цікаве.
Клас. Я задоволена, я ж кажу, не зважаючи ні на що. Далі до вашої уваги молочник. Ну, скоріш за все, це все ж таки вершківник, ну, мені здається, тому що все ж таки збільшений об'єм. Клеймо стерте, але продавець зазначив, що це Краснодар, і ми йому повіримо. Я придбала виключно із ручного розпису. Я дуже люблю маки, це одні з моїх улюблених квітів. Мені дуже подобається оформлення посуду з цими квітами, тому що вони дуже яскраві і дуже гарно виглядає посуд з ними. Ще хочу виділити цікаву форму. По верхньому краю нижче от канта можна розглядати таку рельєф. Да? Нижче канта позолоти є рельєф, що дуже прикрашає, от, ну, на мою думку, цей молочник. І взагалі він такий дуже, як то кажуть, святковий, яскравий. Мені подобається дуже така ручка. Взагалі я останнім часом щось на ручки запала, щось таке, що воно цікаве, да? Я щось просто підсвідомо з задоволенням купую, збираю такі предмети, що є з ручкою. Да? Порцеляна білесенька, вершківник трошки просвічується, хоча його важко назвати легким, що сьогодні немає, на жаль, сонечка, я не можу там показати вам краще. Але його, ви знаєте, я придбала ще тому, що такі речі в нас взагалі, як то кажуть, рідкісні гісті в наших краях, тому що були цікаві випуски «Битви титанів», я купую вінтаж інших республік Радянського Союзу. Ну, будемо порівнювати, та ж завжди цікаво, да? І ще в одну ціну ці чарівні чайні пари. І це обидві Баранівка. Ну, я пропоную показати ту пару, яку вже показувала в короткому відео. Давайте з неї почнемо. Ну, по-перше, клеймо раннє. Ну, зараз ми з нього і почнемо. Його ставили з 57 по 62 рік. Ця пара старенька. І коли я купувала її, я, до речі, друзі, була наскільки впевнена, що це оформлення деколь. І уявляєте, як я потім просто була наскільки здивована, що коли от почала це все розгледіти, да, що ці палички, ці всі зігзаги, вони намальовані вручну. Ну, ми зараз з чашечки почнемо. Я була просто в шоці, просто респект майстрам. Тим паче я впевнена, що це такий класичний стиль цієї чайної пари, ну, свідчить про вплив європейської культури на нас. Ну, і, знаєте, європейська порцеляна в більшості випускала все ж таки з деколью. Ну, зрозуміло, що були лінії із ручним розписом, це просто що моя така, як то кажуть, я просто дійшла до такого висновку, що вони були більш масово в продажу, але були зручно, ну, звісно, і ну, посуд колекції з ручним розписом.
Я в захваті від цієї <laughs> чайної пари, я обожнюю цю форму B53. Вона моя одна з улюблених. Я думаю, що я вам вже розповідала на каналі. Я дуже люблю, ну, створив Щербина Владислав Іванович, рік створення 1953. І, до речі, от можна порівняти. Бачите, от у нас сьогодні є два блюдця, то іноді так цікаво порівнювати, тож одразу і порівняємо. Просто це чайна пара більш в кращому стані збереження, на ній зовсім немає подряпин. На жаль, вже на цьому блюдці є сліди користування. Тож, я обожнюю речі купувати, які стояли в серванті. Зрозуміло, що це завжди просто зачаровує, коли ти бачиш не просто якусь стареньку річ, а ще й в бездоганному стані. То ця чайна пара просто мене здивувала. Ну, вона взагалі визиває в мене, я вам скажу чесно, скажу, що просто естетичне задоволення. В мене після масового посуду багато часу, яким ми користувалися, знаєте, саме такий посуд мене взагалі просто голод, якась, знаєте, така спрага на таку вінтажну красу. Я коли тільки бачу, я купую вже не дивлячись на ціну. Ну, чергова баранівська красуня, тільки вже клеймо ставили більш пізніше. Зараз ми на нього подивимось. Чашечка, його ставили з 62 по 73 рік. І по ній видно, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що це красуня гість 60-х, яскрава така представниця тих років, геометричний малюнок, контраст чорного такого оливкового кольорів. Ну, хто дивиться мене на постійній основі, може вже бачив, що я раніше вже придбала таку ж саму, тільки в жовтому такому кольорі. Я ще озвучувала відео, що хотів би придбати інших кольорів. І мені глядачка написала під відео, що є ще в зеленому кольорі. І тут я бачу її. Ну, смішно. Хоча зрозуміло, що це співпадіння, я купувала у одного продавця і в різний час. Але мене особисто розсмішило, поділюсь з вами, коли купувала жовту пару, продавець щось поплутав, і мені прийшла одна чашечка і два блюдця. Тільки, ну, я розумію, що, ну, може, щось там переплутали, але цього разу це те ж саме, от, що мені приходять знову два блюдця, тільки ось цієї, ну, чайною парою. Ну, зрозуміло, що продавець просто не знав, це мені треба було бути більш уважніше, тому що це ж таки мої кошти, треба було перевірити. До речі, так ще цікаво, що я, ну, в мене був сумнів, але одразу вилетіла з голови, коли замовляла. Ну, добре, про цю чашку трошечки пізніше. Зараз ми закінчимо з цією чайною парою і перейдемо далі. Я вам хочу сказати, що головне виділити, підсумувати, да? Яскрава водночас ніжна красуня, чудове, ну, збереження, і тут немає дорікань взагалі не по позолоті, ні покриттю. Це, до речі, блюдце я взяла, бачите, якраз яке було з цієї пари, тому що до цієї чашечки блюдце було такою ж самою, сортність була однакова. Б62, лаконічне оформлення, все в ній гармонійне, і форма, і художнє оформлення. Порцеляна тонесенька, я думаю, що багато хто знає, що і тому і колекціонує, до речі, дуже багато. Я стикнулася з цим, що саме з такою шістдесятників дуже багато колекціонують колекціонери. Ну, і вже, друзі, ми закінчили всі предметами, які в одну ціну. Далі ми вже рухаємося далі, трошечки вище по ціні. Мені обійшовся цей вершківник ЛФЗ, чесно кажучи, це потеряшка. Це в мене таке, як то кажуть, іноді буває, тому що я намагаюся відео не більше 10 предметів показувати, і він якось не вліз в мене в одну із розпаковок. Я його відклала і забула за нього. А вже коли колега моя розповідала про флешмоб, і мені захотілося теж прийняти участь, я згадала про нього. І, чесно кажучи, я навіть трошечки, як то кажуть, і рада була, що забула, тому що я тоді б не придбала вершківник ЛФЗ «Ромашки», тому що і цей, і той вершківник я придбала саме за форми. А мені все ж таки, якщо брати от художнє оформлення, мені ЛФЗ «Ромашки» більше подобається. Я думаю, що це теж сама форма тюльпан, десь читала, що рік створення 1936. Ну, в цьому красунчику мені що подобається, це розділення оце, цих випуклостей впродовж, бачите, які вертикальні полоси позолотою. Дуже цікаво, тому що я розумію, що це все нанесення вручну. Я розгледіла, що воно це не штамп. Так от вручну намалювали. Взагалі, вершківник дуже, як то кажуть, багатий на позолоту. Бачите, і широкий кант понизу. Ну, ЛФЗ порцеляна в більшості тоненька, біленька, всі знають, що вона вся світиться. В принципі, тут нема чого додати. Далі рухаємось до чашечки полонної. Ну, в принципі, ми вже про неї поговорили. Єдине, що я хотіла би ще, може, ближче вам її прокрутити, все ж таки подивитись. Ну, історію просто я вам розказала придбання, то тепер вже можемо перейти до форми. До речі, форма циліндрична, це з сервізу циліндрична, автор форми Овчаренко Віталій Іванович, 1965 рік створення. Форму, назву декору я не знаю, але знайшла в інтернеті, що автор розпису от саме Гапанюк Кравченка, я думаю, що це просто два прізвища до одруження, ну і до заміжжя. І Клавдія Іванівна, так. Гапанюк Клавдія Іванівна. І рік створення 1969. Ну, я що тут по художньому оформленню, я тут просто мало що можу вам сказати. Ну, думаю, що це якась абстракція, тому що тут, бачите, такі зображення, ну, начебто квітки, трошки різні. Часткове теж оливкове криття, тільки тут вони, якщо роздивитись ближче, все ж таки вони відрізняються, тому що чашечка Баранівка більш холодний такий оливковий відтінок, а це такий більш теплий. І ну, просто якщо там здалеку чи фото, то можна і не помітити, так? Вже коли ближче роздивляєшся, то розумієш, що так, різні відтінки. Я люблю, мені подобається і форма, і художнє оформлення. Я дуже вподобаю такий легкий розпис, наче дитина малювала. І надає легкості розпису, посуду з таким розписом. Мені дуже багато з цього, чого подобається у Полонного. Ну, тому що я впевнена, що розкіш дуже часто в простоті. І, на мою думку, саме порцеляни українських виробників, ну, саме цим і відрізняється від інших. І від вас, друзі, до речі, хочу, от, ну, як завжди, хочу от почути, що найбільше вам сподобалось з моїх покупок в коментарях. Всегда, завжди цікаво. Далі йдуть вже по ціні блюда. Я щось останнім часом мене охопила просто тяга до аерографії. Мені дуже цікаво, дуже цікаво колекціонувати, роздивлятись таку красу. І хоч ці блюда, я одразу попереджаю, вони були в користуванні, тобто я хочу сказати, що я їх купила не за тому, що вони в дуже гарному стані, а тому що я просто зараз, як то кажуть, роблю перші кроки в колекціонуванні аерографії, хочу, як то кажуть, все, мені цікаво все. Вони обидва ці блюда з одним клеймом ставили з 57 по 62 рік. Їх об'єднує оформлення, аерографія. І ну, вони за формою різні. Може, з цього почнемо. Красунчика зараз до нього дотягнусь. Це блюдо з вушками мені дуже сподобалось. Ну, яскраве таке листя. Мені дуже подобається оце ягоди винограду в кобальті. Так виділила композицію з цього по центру блюда. І взагалі просто тут, бачите, позолоти немає, тут кантик по краю, фарба червона. Так і хочеться сюди положити фрукти та використовувати в побуті. Я не думала, що я колись буду байдуже, що посуд, бувши в користуванні, але для мене він все-таки затишний.
Милий, колекційний, я ж кажу, я вже не звертаю увагу, що там десь якісь подряпини. Я вважаю, що форма чудова, що виділити головне, да, в цьому блюді. І дуже гарне зображення. Друге блюдо, ну, воно відрізняється також саме клеймо, тільки третій сорт. Тут є трошечки, да, тут і пошкодження, воно в кращому більш стані, але все одно є сліди користування. Є, я не знаю, що чесно, що це за плями, чим поставили, але я їх відмити не змогла. Ну, що вам можу сказати, що мені дуже сподобалося часткове криття оцього яскравого червоного, зеленого такого насиченого кольору. І, ну, воно краще збережене, бачите, порцеляна білосніжна. Овальна, чудова форма. Я зрозуміла, що мені таке дуже подобається, бо дуже зручно саме у використанні. Ну, цікаво, який фрукт зображений по центру. Чи це яблуко, чи що, ну, вони якось схожі з цим теж малюнком попереднього блюда. Ну, бачимо тут підмальовку по золоту. Тут, до речі, кантик позолота, але просто з часом, на жаль, позолота зійшла. Чудовий предмет, мені дуже до вподоби. Буду і надалі збирати, досліджувати цю красу. І останній красунчик на сьогодні – це соусник Коростень, в якого я закохалась з першого погляду. Коли я отримала і тримала його в руках після розпаковки, в мене, знаєте, напала така тоска, що саме ми втратили, тому що я просто не могла взагалі відірвати очей від цього красунчика. Я впевнена, що це соусник з того сервізу. Я, от, уявляєте, якби от ми мали такі сервізи в користуванні, це ж естетична насолода. Подивіться, будь ласка, на цю ручку. Я показувала його в короткому відео. Цей красень стояв деякий час на столі після того, як зняла я коротке відео. Я навіть не хотіла, в мене навіть руки не піднімалися його сховати. Мені хотілося дивитись і дивитись, тому що я впевнена, що коли от пишу, що там краса вінтажна лікує, це правда, це моє особисте, дійсно, це порцеляна терапія для мене, тому що мені хочеться дивитися, дивитись. Дуже дякую, до речі, всім, хто залишив коментар в короткому відео, хто не залишився байдужим. Я згодна зі своїми глядачами, тут ручка-тримач неймовірна, розпис золотом неймовірний. Взагалі слів не можу підібрати, я не бачила сам сервіз, але я собі його уявила. Деколь яскрава, водночас ніжна. Я бачила таку ж саму, до речі, малюнок на баранівському чайничку зовсім нещодавно. З цього красунчика почалось моє захоплення тепер цікавими такими старенькими соусниками з такої форми. Ой, до речі, тут от про клеймо забули. Клеймо ставили з 55 по 62 рік. От предмети з тих часів в мене викликають просто захват. Я в захваті.
Такий неймовірний трепет мене заворожує. Пора закінчувати відео. Дякую всім за приємне спілкування. Друзі, я зовсім забула показати брош. По ціні вона дорожча за блюдо, але дешевше за соусника. Я в брошах зовсім не розуміюсь і часто забуваю їх показувати в розпаковках. Єдине, що можу сказати, що вони діляться на два види. Ну, саме в моїй колекції це одні такого плану, от такого плану, більш такі, знаєте, яскраві, от цей з каміннями. А друга частина моєї колекції зовсім протилежна. Вона більш така, броші більш стримані, і мені здається, я зможу їх носити в повсякденному житті. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте український YouTube, приєднуйтесь до нашої дружньої спільноти, мисливців за скарбами. В нас чудова є група в Телеграм, там ми викладаємо подарунки та цікаву інформацію, яка може бути корисна для колекціонерів. В цій групі вітається ділитися своїми знахідками, і спілкування теж вітається, такими ж мисливцями за скарбами, як і я. Тож запрошую, інформацію та посилання внизу під відео. Закінчу відео завжди словами подяки. Вдячна всім, хто приймає участь в захисті країни, низький уклін. Вдячна всім підписникам, гостям каналу, хто дивиться, коментує, ставить вподобайки та пише щирі коментарі. До зустрічі в наступних випусках на моєму каналі. Всім миру і добра!